Сьогодні відео на мене буде полювати два СБУшника, а саме Юрій Кротов і Казаченка. У мене буде десять завдань, розкиданих по карті. У СБУшників також буде мапа з завданнями, які у мене є, але вони не будуть знати, що саме мені треба виконати на певній мітці. Це буду знати лише я. Вони зможуть знаходитись на місці одного завдання дві хвилини, для того, щоб вони не кемпили одне завдання всю гру. Їх завдання мене тазирнути, а моє завдання якомога швидше виконати всі завдання. А хто програє, віддає один мільйон ігрової валюти на розіграш моїм підписникам на нуль шостому сервері. Тому пишіть свій ігровий нікнейм в коментарі, а також шість останніх цифр своєї банківської карти в грі. Також напишіть свої ставки, як думаєте, хто виграє в цьому відео. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду.
Чунь-чунь.
І так, хлопці та дівчата, я вже перевдягнувся, взяв собі ось таку Теслу і зараз на ній будемо з вами їздити і виконувати завдання. Ну що, я завівся, я вже готовий. Ну і виходить, запускаємо з вами таймер, поїхали виконувати завдання. І так, все, дуже швидко, ви зараз побачите, які завдання мені треба виконати. Давайте одразу з вами поїдемо в Бориспіль і там виконаємо з вами завдання в аеропорту. Мені треба просто два рази, виходить, вперед і назад проїхати повністю полосу зльоту. Тому давайте, все, обережно з вами їдемо. У мене на Теслі, блін, п'ятнадцять процентів заряду. Ну, я думаю, достатньо. В цілому на це вистачить. Якщо що, по путі десь з вами зарядимось.
Так, що, Юрчику, я пропоную, давай спочатку на інший берег, бо я думаю, він ну з цієї мітки десь отут на поруч не буде починати, це було б ну максимально дивно, тому я пропоную поки що на інший берег переїхати, подивитися оці от три міточки, які у нас є, і потім вже думати, якщо ми там його не знайдемо, на якісь та інші міточки.
Мгм. Та, та, давай поїдемо туди спочатку. Але мені кажеться, що він справді почне з ферми, чесно кажу. Що, що відчуваю, що він з ферми починає, от може.
Ну, це, це, це все, ой-ой-ой-ой. <laughs> Трішечки дав.
А, понятно, да, да, да.
Ти теж, ти, ти, ти теж як я.
<chuckles> Оп, опа, добрий вечір.
Ой-ой-ой, ти там обережненько, да-да-да.
<chuckles>
Добрий вечір.
Фух, я вже подумав, це хтось з них, а це просто з ВРУшки челік приїхав. Боже мій, як це було страшно. <laughs> Добре, їдемо далі. Обережно, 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 обережно. Нормально. І так, ну що, ви готові? Раз, два, три, чотири, п'ять, поїхали. Все, два рази треба туди-сюди ось так зганять. І перше завдання буде виконано. Все, перший раз проїхали. І давайте другий раз. Повертаємось назад.
Добре, біля пушки, окей, я їду туди. Може, він там поїхав перевірку їм робити.
Можливо, <laughs> все можливо, це Квінт. Він такий, що хто знає, що він там на зараз покине, ну, напевно, на церці він, не знаю, або біля банкомата зніме гроші, або щось купити захоче.
І так, і так, нікого поки що не бачу, <laughs> знову я тут підлетів. А я й обережно, нормально. І все, другий раз з вами їдемо, зараз будемо виконувати вже наступне завдання. І так, все, проїхали. А, ні, не проїхали, трішечки поплутав, ну нічого. Все, ось тепер точно проїхали. Ну і тепер розвертаємось і їдемо на наступне завдання, яке в нас є. Це в нас аптека поруч там є біля кланів. Тому давайте заїдемо і з вами щось купимо в аптеці. Сподіваюся, їх там не буде. Я взагалі сподіваюся, вони поїхали кудись там, я не знаю, в Дніпро або щось таке подібне.
Я зайшов, звісно, в цей, подивлюся всі кімнатурки, може він де в комнаті заховався.
До речі, можливо, дав якійсь такій кімнаті у нього там завданнячко.
І да, йому треба виконати завдання, панове, ті, які ми навіть не знаємо, що. В їдальні, <laughs> в їдальні було б цікаво, якби він стояв би в їдальні, хом'ячив би.
<laughs>
<laughs>
Прикольно було б.
Так, все, обережно завертаємо сюди і зараз будемо з вами виходить купляти собі щось в аптеці. Але зараз обережно, бо вони стартували біля С Б У і вони можуть зараз там знаходитись біля того завдання. Тому максимально з вами обережно це робимо. Так, ну наче нікого я не бачу. Давайте швидко це робимо, максимально швидко, щоб ніхто не встиг під'їхати і так далі. Все, купили, виходимо звідси. Друге завдання у нас виконано. Так, нікого тут немає, все чудово. Газуємо, давай!
Я їду зараз на ферму.
Да, їдь, їдь на ферму, я зараз тут кругаля дам, вийду назад, поїду за тобою на ферму.
Угу.
І, скоріш за все, ти можеш перевіряти на фермі, а я буду їхати далі, там біля порту у нього ще якесь те завдання, тому я буду біля порту перевіряти, а ти вже на фермі.
Добре.
Одразу вирішив приїхати в риболовний магазин, щоб купити собі наживку, щоб піймати, виходить, рибку. Все, купили, nice, їдемо далі.
Ну, я думаю, що Геліков ж на сервері не один, і він по-любому, думаю, не мо- може не знати, що то ми, але догадувати.
Ні, ну геліки там може і не один, але гелік, в якому їде СБУшник, <laughs> я думаю, таких, таких небагато на сервері, тому треба шукати.
А, ну да, <laughs> да, да. Згідний, згідний. Так, я під'їжджаю вже до ферми, головне не проїхати поворот, як завжди. О, мене тут машина проїжджає, якась автівка проїжджає.
Я тут поруч їду.
Проїжджає, проїжджає автівка. Зараз я попробую її зупинити. На жаль, не вистачає мощності мені чуть-чуть. А, ні, зупиняється, зупиняється, Б М В.
О, це, це ви? Це ви?
Да-да-да-да-да. Чекай, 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 чекай.
Опа, що, що за БМВшка?
Поки віконечко. Пане, вийдіть, будь ласка. А, ви пані.
А, це, ой, це жіночка.
Я зрозумів. Да, то вибачаюся, пані, вибачаю. Гарного дня. <laughs> Жіночку зупинили.
<laughs> Оце, оце жіночка, я думаю, прям обкакалася, така, прикинь, два геліка, із них СБУшники викатують, ти що? Ну я б, чесно, я б злякався прям нормально.
І так, хлопці, все, зараз я приїхав з вами в Харків, і в нас там є завдання на новорічній локації. Сподіваюсь, там нікого не буде. Я взагалі правильно їду чи ні? Да, все, правильно. Так, ну наче нікого тут немає. Але це дуже небезпечно, так сказати, тут залишатися. Мені треба покататися на коньках. Тому давайте з вами я ось так тут припаркуюся, кину машину. Зараз трішечки покатаємось на коньках. А як кататися на коньках? А як на коньках кататися? Ну добре, наче ми катаємось, можливо, я щось не розумію. Ось, типу, ось так ми тут з вами бігаємо, типу, катаємось, да? Приблизно секунд десять нам треба ось тут так покататися, типу, побігати. І потім звідси виходить, валимо далі. Я думаю, можна буде піти в цілому зловити рибу, чом би ні. Тут я сто відсотків вже виконав, тому ми з вами ось так стрибаємо і давай далі до своєї машинки їхати виконувати завдання.
Да, я вже в зоомагазинчик заходжу. Тут, правда, машинки взагалі ніякої нема. Да і всередині тут я теж нікого не бачу. Тут, тут пустий інтер'єрчик, значить він не тут. Будемо, напевно, брати Харків. Бо, можливо, він з Хар... А якщо він з Харкова стартанув і поїхав е, в Пущу-Водицю, потім в Бориспіль, ой-йо, то ми, виходить, від нього на півкарти в іншому боці.
Може бути. То я пропоную зараз Вернутися назад. Я вернуся зараз назад в Київ до, до центрального ринку.
Так, давай, давай, давай.
І почекаю, може, там. А якщо, то будемо його брати з обох сторін.
І так, все, хлопці, приїхали з вами по шляху, я поміняв, виходить, машину, бо у мене там закінчився бенз, я ледве встиг. І так, все, швиденько робимо і ловимо з вами рибку. Давайте. Хоч би сюди зараз хтось не приїхав і не зловив мене, бо зараз я дуже уязвім. Типу, достатньо просто підійти до мене і все, і готово. І так, все, починає клювати, давайте швиденько ловимо рибу, погнали. Давай, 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 давай. Ось так, все чудово. І ще одне завдання в нас виконано. Чиназис. Все, готово, виконали з вами завдання і поїхали швиденько на лівий берег Дніпра. Часу вже дуже мало залишилося. Ну зараз мені не вистачало на, на червоний стояти.
Давай, тоді я зараз, напевно, поїду в Харків. Я хочу подивитися, чи він буде в Харкові.
Це, можливо, хтось з них, а ну обережно, він буде розвертатися. Він, можливо, розвертається. Газу, газу, давай, швидко. Швидко газу, вони знають, що в мене ця машина є. Блін, на червоний проїду. Нічого страшного, газу, а ну-ка. Це дуже великі шанси, що це хтось з них міг бути. Якщо це Казаченко, то він сто відсотків знає, що у мене є цей ГТР. Тому давайте обережно зараз з вами ось так паркуємось, не глушимо взагалі машину. Давай, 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 давай. Газу, газу, до відказу. Швиденько з вами купляємо воду. Де вона, де вона, де вона? Та ну давай. Все, вода, ось. Все, придбати. Купили. Nice, завдання в нас виконано. Швиденько, швиденько, швиденько. Так, наче не побачив. Окей, їдемо з вами тоді на ферму виконувати завдання на фермі. Нам треба всього-навсього п'ять саджанців посадити і все. Тому давайте, точніше зібрати, ну ви поняли.
Тут знову якась беха поїхала голуба в Київ, в Дніпро.
Я бачив таку беху, да, бачив.
Блін, мені кожна машина каже, що він там їде.
Ой-ой-ой, тут ще якийсь та їде чувачок на Таврії, що це у нас таке? Ти диви, і по зустрічці їде, йо-майо.
<laughs> Може, стопнемо, оформимо?
Мо, да він такий, ну, немножко прокачаний, в неї неончик є, ну зачекай.
Гелік поїхав, гелік поїхав в Дніпро.
Зупиніться, дядько. Ти що, Таврія летить швидше, ніж гелік? Я її наздогнати не можу, прикинь.
Ось зараз він поїхав, мені здається, в Дніпро.
Треба максимально швидко проїхати. Це хтось з них сто відсотків, я вам кажу. А, ні, це білий гелік. Білий чи чорний? Давайте подивимось, куди. Хто це був? Хто це був? Чому він затормозив? Добре, швиденько з вами газуємо. І десь тут треба заникати ГТР, бо він зрозуміє, що це я. Давайте ось тут заникаємо ГТРа. Ось так, чудово. Погнали швиденько. А чому у мене скін? Це мій скін. Альо! Це прям велике паливо, альо! <laughs> Добре, швиденько, давай, space тикаємо. Давай, давай, швидко. Яка капча? Яка... Алло, це що за бред? Це що за бред? Ще й капча так довго з'являлася. Все, nice, виконали завдання. Чиназис, все, швиденько з вами біжимо звідси, поки нас тут не побачили.
Так, шановний ток-ток, постукав віконечко, будь ласка, відкриваємо віконечко.
Що?
Ви, вибачте, то, то не ви. Так, <laughs> дівчинка, По айдішнику подивився, там де він був. Просто якийсь там малий каже, що? Ні, реально, просто їде Таврія така непримітна, чорненька. І по зустрічці, я думаю, може скоротити хотів, чи що?
Так, значить, біля НПУшечки нікого, просто стоїть патрульна автівка. Я думаю, всередину він точно заходити в інтер'єр не буде, тому що, ну, це трошечки м, так собі.
І так, ну що, хлопці та дівчата, їдемо з вами в Київ. Так, хто за мною їде? Так, зараз заїдемо з вами, виходить, на гоночний трек і будемо там виконувати завдання. А саме мені треба проїхати всього-навсього одне коло. І я виконую це завдання. Давайте швиденько, тому газуємо. Так, заїжджаємо. Ну і виходить, починаємо з вами виконувати. Погнали. В цілому трек я знаю, тому зможу повністю проїхати велике коло, виходить, як на перегонах. Тому з вами ось так газуємо, максимально обережно, максимально потужно. У мене тачка як не як спортивна, тому я думаю, дуже швидко зможу проїхати ось це коло.
О, ось тут а хтось біля центрального ринку на Таврії червоненький теж хтось стоїть. Постукав віконечко, тук-тук. Ага, ой, вибачайте, пане, то не ви.
Так, коротше, я тут хочу засісти біля каточку.
О.
Я тут за е, парканчиком сів, десь хвилинку мінімум посиджу. Сподіваюся, я його знайду.
Так, давай, давай. А я тут біля церчика чуть-чуть, чуть-чуть покатаюся. Біля ЦР чуть-чуть поїжджу, можливо, можливо, він за-, захоче сюди приїхати. Бляха, ну ось там ж Жигулик стоїть, ну. Мушу поїхати туди, може він їхав і зупинився. Думаю, я постою збоку чуть-чуть, а не на самому місці.
Так, я поки запустив дрона, отак от буду вицілювати його з-під парканчика. Ні, я сподіваюся, це робоча схема буде, він зараз таки прийде, я його хлоп, і все, і піймав.
І так, я вже майже пройшов одне коло, тому давайте. Мені там треба буде до кінця доїхати і потім розвернутися і виїхати назад. Тому якщо тут зараз хтось стоїть і мене побачить, буде не дуже файно. Так, ну все, бепс. Приїхали, перший, то я один ганяюся, ну добре. Коротше, завдання виконано, залишилося, виходить, три завдання і готово. І так, все, обережно звідси виїжджаємо. Так, наче ось сюди нам треба, да, все. А то у мене трішечки мозок зламався.
Так, слухай, Юрчику, щось мені набридло там сидіти біля каточка знову.
Я, напевно, вже його знайшов. Зараз під'їхала машинка, схожа, що це не він, на центральний ринок, а саме Субарчик.
Опа.
Якраз, якраз Субарчик. І це, напевно, не він.
Не він, думаєш?
Це на блін, ну я буду, буду, буду надіятися, що це він. Постукав віконечко.
Ну, слухай, мені здається, що от ми тут так подивилися в Дніпрі і взагалі нічого не бачили.
Йо-моє, я щось не можу. Ага, ті вийшов, значить не він. Добре.
<laughs> Та тип пересрав, конечно.
<laughs> Я зразу підходжу, кажу, постукав віконечко, цей гоп, улетів.
І так, хлопці, знаєте що? Мені здається, для того, щоб було цікаво, я зараз піду і хлопцям дам підказку, що мене треба шукати лише на правому берегу Києва. І так, ну що, як у вас успіхи?
А якось не дуже.
Так собі може бути.
Не бачили тебе, ще не бачили.
Катаємося, катаємося, шукаємо.
Давайте я вам дам велику підказку. Мені залишилося виконати три завдання і даю вам підказку. Шукайте мене лише на правому березі Києва.
А я їжджу саме там зараз.
На правому березі?
Ага, правий берег, добре.
Все чудово. Удачки вам, спробуйте зловити.
Давай.
<laughs> Їдемо далі, погнали. І так, так раз таки я біля завдання. Давайте зараз...
Йоу. Файно. Давайте швиденько ось тут з вами зараз заникаємо тачку. І виходить, виконаємо з вами завдання, що мені треба купити зброю. Зброю для полювання. Так, швиденько ось так заходимо. Давай, давай, ну давай, заходь, алло. Алло. Ну добре, давайте я просто тоді тут постою. А, походу, цей, товарів немає. Окей, я просто тут постою декілька секунд, це буде набагато більше, мені здається, підказка, бо мене можна буде тут побачити. Ось я тут постою і типу завдання виконано, бо тут товарів немає, що я зроблю? Так, все, стоїмо, стоїмо. Ну і я думаю, достатньо. Я би встиг вже купити собі зброю, тому сідаємо в машину і їдемо виконувати два останніх завдання. Погнали. Ой, а тут була би пастка, якщо б зараз хтось під'їхав.
Так, ну слухай, якщо на правому березі, то він, скоріш за все, майже все виконав.
Я думаю, дивись, ти зараз де знаходишся?
Я зараз їду з Борисполя, виходить, на лівий берег, і через лівий берег буду їхати на правий.
Угу. Так, значить, я зараз їду до ен пе у. О, пожди, бачу машину, бачу машину, бачу автівку Мерседесіка.
Опача. Цікаво.
Ага, так, добре, це не він. <laughs> Це не він.
Ну і, до речі, ось одне з завдань. Тобто мені тут треба просто купити їжу, тому давайте зараз під'їдемо з вами і купимо, виходить, їжу. Там стоїть гелік. Там стоїть гелік. А ну-ка. Да, дивіться, дивіться, той СБУшник, то хтось з них. То хтось з них. Так, швиденько купляємо з вами хліб. Let's go, купили. Так, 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 до мене під'їде, до мене чи ні? До мене, до мене їде, до мене. Ай, газу, газу, газу до відказу, давай.
Оп, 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 тут я бачу, бачу когось, бачу когось. Що ж, це він, по-любому, в нього Nissan джі ті ар їде до центрального ринку, чувак, це він!
Ой-ой, а по якій дорозі йде? По якій дорозі йде?
Поїде по дорозі від ен пе у їде. На червоний зупинився.
А, я зрозумів.
А давайте я, типу, зроблю вигляд, що я ось на червоне зупиняюся. Що це, типу, не я. Вітаю, пане.
Зупиняємося, зупиняємося, зупиняємося.
Вітаю, пане. <laughs> Диви, диви, каже, зупиняємось. Та не буду я зупинятися.
Це по-любому він, я знаю, що він любить етерчики. <laughs> Ой, я, я спинив, спинив, спинив.
Да-да-да, я, я казав. Як можливо.
Зупиняємося, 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 зупиняємося. Це він, це він, це він.
Це він? Де він їде? Він тікає?
Він до ЦР поїхав, поїхав ЦР, в сторону центрального ринку.
А я, а я тут катаюся по цій дорозі. Все, я бачу його!
Їде.
Я його бачу!
Бачиш? Давай, зупиняй його.
Бачу, бачу!
Ай-яй-яй, другий гелік, Казаченка, да? Опа! <laughs> Диви, нарешті зустрілися. Так, давайте, нам треба зараз від них скритися і останнє завдання виконати. Останнє на ЦРК. Побачили, куди я повернув? Не побачили, серйозно? Або вони просто на завдання поїхали. Ти диви, просто два бандоса на геліках їдуть. Ти що?
Ти диви, він, коротше, да, він заїжджає наверх, він наверху, він, він наверху. Він хоче той на церкву переїхати через центр Києва. Отак от об'їду за ним, поїду, а ти давай краще поверху за ним.
Я за тобою, за тобою поїхав.
Так, добре, краще, краще, щоб ми його якось тиски би брали. Але де він зараз, йошкін дрин? Я бачу по мапі хтось, хтось під'їжджає до церкви, ну.
Да-да-да-да-да, і під'їжджаю.
А ну зараз, і зараз я, під, я під'їду, скажу, якщо це там ГТРчик, да, то...
Ну ми вже знаємо його машину, це саме головне.
Да-да-да-да-да.
А, да-да-да, він тут, він тут, він тут.
Ось він! Ось він, давай!
Оп.
Стара... Ах!
Пакуй, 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 пакуй його.
Ах! Ти диви, він який хитрий!
Серйозно? Вони сюди не поїхали? Ну окей, кидаємо машину, навіть не пра... Ой-ой-ой! Сідаємо! Газу! А! А, давай, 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 давай! Опа, нормально, ухильнулися. Ти що, падлюки? А є, боже, у мене серце в п'ятки просто пішло. Ля, вони будуть тепер там сидіти і просто чекати. Мені треба якось машину поміняти. Але мені треба спершу відірватися від них, щоб машину поміняти. <laughs> Ля-ля-ля, їде за мною. Перекриваю дорогу, ля, та ти що? Ось це я розумію, погоня. Фіг відірвешся просто.
Так, все, його... А, ні, ні, повернув, повернув.
Гальмуй, гальмуй його. Бачу, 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 я тут зріжу трішечки. А ну стояти! Ес Бе У працює.
Стоїть, бачка.
Я прям по тобі, прям, прям по тобі.
Нічого собі ти прилетів.
Так, давай краще його все ж таки в кліщі брати якось, я не знаю ще. Йо-моє, він знову там катається по тим парковикам.
Та ну, ні, складно, складно відірватися. Я знаю, що я зараз роблю. Давай, давай, газу, газу, газу! Зараз поїдемо з вами на епіцентр, на епіцентрі поміняємо машину і готово. І спавнимо з вами С Л С. Все, готово, заспавнили С Л С. Кидаємо з вами ось так машину, нехай подумає, що я в епіцентрі. Ну добре, вона не докотилася. <laughs> Все, беремо швидко з вами С Л С. Він ж не подумає, що... Він подумав, що я на С Л С. Блін, такий план геніальний був просто. Геніальний план був поміняти машину, але вони були поруч. Ну добре, зараз зникаємо якось С Л С і підемо виконувати з вами завдання. Як би його зникати? Я знаю, як його зникати. Чудово, дивіться, яка у мене є ідея. Ось тут з вами никаємо С Л С, вони його не побачать. І максимально швидко біжимо з вами виконувати завдання. Просто орендувати намет або щось купити. Давайте, все, вони не побачать, вони будуть поруч їздити, вони не знають, що я тут.
Дивись, там хтось поїхав по зустрічці, може він поїхав.
Ні, я, я не бачив, я не бачив.
Біля епіцентра бачу.
Б М, Б, Б, М.
А слухай, він пересів на машину нову. Він пересів на Мерседеса.
Та ну!
Він на Мерседеса пересів, да-да-да-да-да, тільки що з ним розминувся.
Тут хтось їхав був, ах ти! Я бачив якийсь там... Все, я поняв. Це він, коротше, їхав. Це в нього план, ти прикинь, і нам тепер його машину шукати нову.
Мерседес, там Мерседес був цей, коротше, це Лесик.
Там наче чорний був такий, да?
Так, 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 чорний Мерседес це Лесик.
Все, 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 я його бачу. Я сподіваюся, те, що він е, не розкусив наш план, що ми його розкусили. І все ж таки ми зможемо його зараз отак от хопа, кліщики взяти.
Намет ві... Ні, мені треба вільний намет, швидко, максимально. Так, ну давайте, окей, підвіску якусь, да, що таке, щось куплю. А, ось, петрушечка, одна штучка. Все, купили, найс, виконали останнє завдання. <laughs> А що таке? Де він там кружляє, га? Га, де він там кружляє? Не побачив мене, не побачив машину, бо я її зникав, йошкін дрин.
Подожди, а це не ти на Лексусі приїхав?
На якому Лексусі?
Ну на чорному!
На ось цьому?
Хто це у нас на Мерседесі? А ну виходь. А, да я все, я, це, це ти, Дімка. <laughs> Я за те- <laughs> Виходь.
Та ладно, ладно, я виконав всі завдання вже.
Колеса.
А ну це яке в тебе завдання було?
Та ну ти мене дражнив тут. Ах ти, я бачив, як ти вибігав з церкви, йошкін дрин.
Да, останнє завдання було щось купити на Ц Р або орендувати намет.
Йошкін.
Я не міг знайти десь хвилини дві, що купити.
О, я, я каз...
Там все було по два ляма, по пів ляма.
<laughs> Нормально, чуєш?
<laughs> А коли ти встиг?
Ю- Юрка, під'їжджай там на самий зад церкви, на самий зад церкви.
А, я їду, їду. Це капець просто.
Ні, ну ти...
Ну що, тоді чекаю від вас по півмільйона собі на карточку для своїх підписників.
Так, ладно, зараз кидаю.
Так, ладно.
Чунь-чунь.
Ну а всім дуже дякую за перегляд. З вами був Квінт, Юрій Кротов і Дмитро Казаченка.
Хей-йоу, молоді!
Це я.
Ну а на хлопців буде посилання в описі. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!
Зустрінемось у новому відео.
Всім щасливо!